Пан Олександр – водій з тридцятип'ятирічним стажем. На дев'яносто четвертому маршруті він працював до двадцять четвертого лютого. І ось на дев'ятий місяць війни знову сідає за кермо того ж автобуса. Зізнається, людей суттєво поменшало.
Сегодня мы выехали первый день после большого перерыва, поэтому людей как бы нет еще, они толком не знают. Вот. До февраля люди были, мотор выручал и так далее, вывозили мы мотор, да? Вот. Но я думаю, что маршрут нужен, все-таки два, два района связывают больших.
Перший рейс стартує о п'ятій п'ятдесят від кінцевих зупинок – Сімферопольське шосе у Комунарському районі та Богдана Завади у Шевченківському. Щоранку на маршрут виїжджають п'ять автобусів з інтервалом руху у двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тривалість курсування в один бік – одна година.
Едем, космос весь проезжаем по кругу. И, ну, Анголенко, театр, Магара. И дальше выезжаем на Иванова и по, по всему Шевченковскую, всю Чаривную проезжаем.
Це один з трьох муніципальних маршрутів, які поновили з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, до цього на запорізькі дороги повернули тридцять дев'ятий автобус, що їде у Хортицький район, та сімдесят другий. Він з'єднує Шевченківський район та Бородінський мікрорайон. Загалом з лютого припинили курсувати дванадцять маршрутів. Керівництво парку зазначає, це пов'язане також із тим, що міські автобуси на початку Великої війни використовувались для евакуації людей та перевезення гуманітарної допомоги. Більшість з них вже готові працювати для містян, а деякі досі використовують для інших завдань.
Згідно, будемо казати, там, я, я не знаю, як це там, чинного законодавства і розпоряджень міської ради, обласної ради. Згідно цього всього ми працюємо, предоставляємо автобуси для евакуації, для гуманітарних потреб.
В автобусному парку готуються найближчим часом відновити роботу ще двох маршрутів. Це автобуси номер сімнадцять та вісімнадцять. Вони з'єднують Дніпровський район з південним мікрорайоном.
Ну, розглядаємо це, там, согласовуємо, як согласуємо його, тоді об'явимо місцевим жителям, запустимо і будемо <laughs> працювати.
У керівництві додають, попри те, що деякі з водіїв стали на захист країни, нестачі у персоналі немає. Всі кермувальники, які залишились у місті, працюють на своїх маршрутах. Тож запоріжці можуть бути спокійні. Транспортом вони будуть забезпечені. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.